Усім привіт! Сьогодні ми будемо готувати смачну вечерю. Для цього нам знадобиться курине філе та макарони і спеції за смаком. Філе нарізаємо невеличкими шматочками для того, щоб воно гарно прожарилось. Після цього беремо сіль, перець та я буду використовувати італійські трави. Солимо, гарно перемішуємо, перчимо за смаком. Знову гарно перемішуємо, беремо спеції і знову все гарно перемішуємо. Розігріваємо петельню та наливаємо олію. Тепер беремо наше м'ясо та висипаємо його у петельню. І накриваємо кришечкою. Після цього наливаємо воду і чекаємо, поки вона закипить. Також треба посолити і додати десь чайну ложечку солі. Після того, як м'ясо побіліло, тепер його треба гарно перемішати. Приблизно воно у вас вже буде ось таке. Тепер беремо макарони після того, як вода закипіла, і кладемо їх туди. Перевіряємо наше м'яско, воно повинно трошки зарум'янитись. І додаємо декілька ложок сметани. Гарненько все перемішуємо і залишаємо його протушитись трошки. У вас має вийти десь ось так от. І ще трошки залишити його протушитись. Я вже злила воду з макарошків. І ось так у нас все гарненько виходить. Залишається тепер все це накласти у тарілочку та куштувати. Ось так воно все гарненько у нас виглядає і можна їсти. Усім дякую за перегляд, смачного!